І до приємних новин. Pole dance як сенс життя. Сумські спортсменки з танців на пілоні здобули призові місця на чемпіонаті світу в Італії. У свої 8 та 16 років дівчата захистили честь цілої країни. Як проходять щоденні тренування спортсменок та чим вони вражали на чемпіонаті, знає наша Анастасія Островкова.
Сначала боялась, ну, немножко перед выступлением, а потом собралась, выступила и хотела: мама, я хочу еще танцевать, сказала. На Украину я была, на чемпионат Европы и на чемпионат мира. В Харьков еще была в Харькове, потом еще в Виннице.
І перемог цих дівчат не злічити. Амелія Ксьонз, Арина Гавришенко та Анастасія Косенко стали призерками чемпіонату світу з Pole dance. Змагання проходили в Італії 15 та 16 грудня. І от буквально з літака дівчата бадьорі та з посмішкою розповідають про свої враження.
Когда мы ездили на соревнования, то там были обязательные элементы. Вот есть спорт, а есть арт. Арт – это когда ты можешь раскрыть образ полностью свой, и там нету никаких определенных правил. А в спорте есть ограничения по музыке, ограничения по акробатическим элементам.
Тренування 6 разів на тиждень, особливий режим та здорове харчування. Дівчатам не позаздриш, адже в юному віці вони чітко розуміють поняття дисципліни та твердого слова тренера. Втім, попри це, не проміняли б улюблену справу ні на що інше.
Я поехала на соревнования, заняла там первое место. И потом поехала еще на соревнования на пилон, заняла там тоже первое место. Я практически на всех соревнованиях тогда занимала первое место. Хочу стати олімпійською чемпіонкою, коли приймуть цей спорт на Олімпійських іграх.
За виступом маленьких чемпіонок спостерігали і найрідніші – мами. Вони свідомо віддали дітей на Pole dance, радіють, що їх діти – гордість України.
Было больше моих слез, чем у моей дочери. Я больше так переживала эмоционально я, чем она. Она стойкая. Ну, это по ее характеру. Спорт – это ее характер.
Не боялись свою дитину віддавати у такий складний вид спорту?
Вы знаете, я даже не задумалась, что это настолько сложно, что это травматично. Я очень часто слышу такие вопросы, но смотрю на ее способности и понимаю, что все в порядке.
А от і та, яка збадьорить, посварить, однак все одно любить – тренер дівчат. Говорить, готували чемпіонок цілою командою.
Из Японии, из Америки, страны Европы. Была серьезная конкуренция. Наши девочки достойно выступили, они просто умнички, молодцы.
На майбутнє у спортсменок великі плани. Сподіваються, що їх зусилля не будуть марними. І вже незабаром танці на пілоні або ж Pole dance стане олімпійським видом спорту. Анастасія Островкова, Кирило Ульянченко, новини СТС.